Коли отримують перші виплати щойно мобілізовані? Для багатьох військовослужбовців, які щойно пройшли мобілізацію та направлені до навчальних центрів, одне з найактуальніших питань, коли вони отримують перші виплати. Адже фінансова підтримка є важливою не лише для самих захисників, а й для їхніх родин. Давайте спочатку розберемось, що таке грошове забезпечення військовослужбовців і з чого воно власне складається. Фінансове забезпечення військових регулюється наказом Міністерства оборони України номер 260. У документі чітко прописано, що воно поділяється на три основні категорії: щомісячні основні виплати, щомісячні додаткові виплати, одноразові додаткові виплати. Базовий розмір грошового забезпечення у Збройних силах України у 2025 році становить 20 тисяч 130 гривень на місяць. Проте ця сума не є фіксованою, вона може збільшуватися залежно від низки факторів, серед яких вид та специфіка військ, займана посада, рівень відповідальності, тривалість служби, військове звання, солдат, сержант, офіцер та інші. Окрім базового окладу, військовослужбовці отримують низку щомісячних доплат і надбавок. Серед них підвищення посадового складу, підвищення посадового окладу за умови служби, за високу кваліфікацію чи за роботу з державною таємницею, за наукові ступені та вчені звання, спеціальні винагороди для військових, що працюють у сфері кіберзахисту, премії та інші заохочення. До одноразових додаткових виплат належать винагороди за особливі завдання, морська служба, стрибки з парашутом, водолазні роботи, протимінна діяльність, бойове чергування, а також бойові виплати у період воєнного стану, матеріальна допомога на оздоровлення для розв'язання соціально-побутових питань чи при укладанні першого контракту. Мобілізовані під час навчання отримують менше, ніж військові на бойових позиціях. Зокрема, під час базової загальновійськової підготовки передбачена виплата у розмірі 20 тисяч гривень на місяць. Сам курс може тривати від 1 до 3 місяців, залежно від рівня підготовки мобілізованого. Після завершення навчання військовослужбовці починають отримувати повне грошове забезпечення, розмір якого залежить від конкретної частини та виконуваних ним завдань. Фінансування військовослужбовців стартує з першого дня мобілізації. Тому з моменту, коли територіальний центр комплектування та соціальної підтримки відправляє особу до навчального центру або безпосередньо до військової частини, виплата здійснюється раз на місяць загальною сумою. Авансів чи проміжних нарахувань у системі немає. Гроші надходять у поточному місяці за попереднім.